Друзі, привіт! Маю знову свіжий автомобіль на продаж. Це Volkswagen Tiguan 2019 рік, 2.0 дизель, 150 кінських сил, автоматична коробка передач DQ500, тому що це повний привід, це сама надійна коробка. Автомобіль тільки приїхав, він експортований з Данії, в дуже гарному такому кольорі, також в технічному стані. Автомобіль не полірувався. Бачите, капот, сколів немає, подряпин. Дуже часто бувають від піскоструєні, також фари в гарному стані. Є передні парктроніки, також в значку, як зазвичай, стоїть радар, дистронік, фари в нього галогенні. Автомобіль після великого ТО, замінено всі тормозні диски, колодки, ремінь ГРМ, масла, фільтра, все поміняно. Вам не потрібно буде робити нічого. Це було 3000 км тому. Є передня камера, розпізнає знаки, також датчик дощу, датчик світла. Можете пробити собі історію автомобіля, залишаю вам VIN-код. Також пробіжимось по лакофарбовому. 126, 124, автомобіль без підкрасів, 111, 116, це дуже рідко зазвичай буває. Так, має декоративну хромову накладку, також понизу дверей є безключовий доступ. 121. Також задні диски нові з колодками. На дверях є алюмінієві також декоративні накладочки. Арки, пороги не побиті. Від ремнів дуже часто буває. Тут все в ідеалі, автомобіль берегли. Також сидіння автомобіля в гарному стані. Є для задніх пасажирів столики. Також третя зона клімату. Коврики резинові стоять. 122, 98, 100, 114. Є захисна така накладка, щоб не царапався бампер. Форкоп електричний, який можна ховати під низ, він ховається під низ. Тут є такі невеличкі мікроцарапинки, вони возили десь велосипед, щоб потім не було до мене претензій, чому не показав. Кришка багажника електрична. Ви коли відходите з ключом, вона закривається. Пластик не поцарапаний, він в ідеальному стані. Також тут немає пошкоджень, є в багажнику теж резиновий коврик. Тут ховається форкоп або виїжджає.
115, 117, 118, 98, 89, 111. Volkswagen зазвичай задні крила мають чуть-чуть менше завжди. Також тут карти дверей ідеальні. Стан арок порогів також в ідеальному стані. Стеля авто не подряпана, не поцарапана, немає дирок ніяких. 100, 115, 116. Зі сторони пасажира також все збережено. Сидіння не протовчені. Панель автомобіля немає ніяких дирок. Часто буває, що прикручують кріплення для телефону або навігації. Тут все чудово. 120, 115. Як стандартно, 4 склопідіймачі, дзеркала складуються, також вони з підігрівом, мають підсвітку, щоб було видно в темну пору доби, як вийти з автомобіля. Так, кришка відкривається багажника з салону. Тут нічого не подряпано, все гарно. Сідушка водія також в гарному стані. Не має ніяких потертостей, подряпин. Світло дальнє, ближнє автоматичне. Пробіг автомобіля має 235 тисяч. Помилок немає ніяких в автомобілі. Автомобіль працює бездоганно. Тут можна вибирати 4 різні режими їзди. Є 4 режими їзди. Також автохолд, коли ви зупиняєтесь, автомобіль стає автоматично на затягує ручник. Тут підігрів сидінь, керування кліматом. Є навігація з картами України. Також вам покажу по асистентах.
Так, адаптивний круїз-контроль, Front Assist, Lane Assist, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання причепа, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. Тут є багато асистентів. Також вам покажу, коли був останній сервіс. Він був недавно. Автомобіль був за кордоном обслужений, ми його придбали, і він ото приїхав в Україну 2 з чимось тисячі кілометрів. Так що, хто придбає, буде задоволений, тому що автомобіль не потрібно обслуговувати, він весь обслужений. Всім гарного дня і вдалих покупок.